Дай Бог хороші новини за кордону. І тут такий от у нас птах, весь в золоті, весь в добрі, весь в багатстві. Хочеться, хочеться тих птахів для України. Винищувачів птахів, дивіться, птахи летять, так. Бузьки, бузьки скоро вже мають прилетіти. Лелеки, хто не знає, що таке буз, бузьок, то лелека. Лелеки прилетять, дай доб... і дай Боже добро принесуть в Україну. І карта імператора. Ну, щось так сильно відчувається по енергії саме от суботній день, в плані якраз ем, підтримки України теж сильними світу цього. Така якби карта. Цікаво, цікаво. Не все буде славно явно зрозуміло, але з часом правда буде ясна. І гармонія, карта неділі, така дуже хороша карта. Боже, хочеться так гармонії, спокою, миру. Дай Боже мудрості людям усім припинити війну.